Я заступник начальника Вінницького районного управління, підполковник поліції Кулівар Микола Федорович.
Прийшли запитати, тут в поліції роздають повістки. В армію.
Коли? Не роздають.
Взагалі не роздають.
Я не чув, щоб роздавали повістки.
Будемо розповідати вам, як вони знищують український народ, як вони виконують замовні вбивства, як їх дружини погрожують журналістам чорними пакетами і чому навіть, як то кажуть, в шоці був сам прокурор. Є в нас такий слідчий, я вам доповідав. І, до речі, да, в кінці будемо відповідати на ваші запитання. Якщо стрім набере 50% лайків від усіх глядачів. Є в нас такий слідчий Вінницького районного управління поліції Харчук Сергій Олегович, який виніс постанову ще рік тому назад, відповідно не повідомив мене як потерпілого. Рік ця постанова десь там із справою, як то кажуть, валялася. І тепер зрозуміло, чому рік він мене не повідомляв про те, що кримінальне провадження він закрив. Також я зазначав безпосередньо на камеру, коли зловив цього слідчого біля прокуратури окружної Вінницької, про те, що ми будемо робити, якщо прокурор скасує вказану постанову як незаконну, тому що він там написав, що я не є журналістом. Ви написали, що я не є журналістом. Ви ось це бачите?
Бачу.
Є я журналістом?
Інформаційна агентство Медіакор.
Так.
Є.
Так. Є свідоцтво. Ви написали, що я не є журналістом в постанові.
То тут же ж дивіться, по постанові.
А ця ось Калугаряну, це дружина такого собі ТЦКшника Калугаряну, який виконував замовне вбивство моє безпосередньо у поліції. Зараз я вам роз'ясню і покажу все. Так, підійшов до мене ось громадянин, називається «Хто ви?» Я сижу в поліції.
Представник військкомату.
Представник військкомату, ось я зайшов в поліцію до Олександра. Ви прийшли запитати, тут в поліції роздають повістки. В армію.
Коли? Не роздають.
Взагалі не роздають.
Я не чув, щоб роздавали повістки.
Чи роздають працівники ТЦК на цьому місці чи на іншому в райвідділі повістки? Це перше питання.
Це вам необхідно зараз дати відповідь?
Так, якщо можна.
Наразі в мене такої інформації немає і жодної скарги від громадян, що їм тут вручали повістки, в мене теж немає. Це я вам заявляю з відповідальністю, бо всіма скаргами на співробітників займається мій сектор.
Тобто ви це підтверджуєте, що поліція не коїть жодних правопорушень
Звичайно.
і не співпрацює з незаконними діями, скажімо, працівників ТЦК. Тому що
Ми працюємо лише в правовому полі.
Так, підійшов до мене ось громадянин, називається «Хто ви?» Я сижу в поліції.
Представник військкомату.
Представник військкомату, ось я зайшов в поліцію до Олександра.
Гандони вони, короче, гандони.
Ми це вже неодноразово довели, але наші представники так званих правоохоронних органів не хочуть навіть справу відкривати по факту замовного вбивства журналіста. Наголошую, замовне вбивство журналіста починається з моменту готування. Тобто не потрібно безпосередньо скоїти фізичне вбивство. Достатньо до нього почати готуватися, і це буде вважатися згідно Кримінального кодексу України вбивством журналіста. Наголошую, за нього передбачено довічне позбавлення волі, разом з тим сроку давності для цього кримінального правопорушення не існує. Іншими словами, це особливо тяжкий злочин, за який рано чи пізно оцей ось Калугаряну Валентин і також його дружина Калугаряну Олена будуть сидіти у тюрмі. На той час, рік тому назад, прокурором області був фігурант нашого кримінального розслідування на цьому каналі, такий собі Бутович. Ви всі пам'ятаєте, як його заступник Олександр Смуригін напився як свиня за кермом, його тоді зловили поліцейські, оформили протокол, він робив жахаючі речі, щоб втекти від відповідальності. В кінцевому етапі в справу втрутився Верховний суд України, справу забрали в апеляційного Вінницького суду і передали в Хмельницький апеляційний суд. Таким чином, Смуригін був покараний і отримав відповідне стягнення. Наразі Бутович повернувся в обласну прокуратуру простим прокурором. Я думаю, що після цього ефіру його звільнять все-таки, тому що така особа, яка працює на орків, на мою думку, ще раз наголошую, зараз буду пояснювати, чому не має права бути в прокуратурі. Більш того, наголошую, його звільнив прокурор, генеральний прокурор. Тобто в справу втрутилась тоді у зв'язку з тиском на журналістів навіть Генеральна прокуратура України. Друзі, ставимо лайк цьому відео, щоб воно набрало якомога більше переглядів, тому що якщо вони такі речі роблять проти журналістів, ви тільки уявіть, що вони роблять проти людей, простих людей, які не мають захисту. Наголошую, згідно статті 17 Закону України про захист журналістів, це спеціальний закон, будь-які правопорушення відносно журналістів кваліфікуються аналогічно правопорушенням проти правоохоронних органів, тобто поліції, СБУ тощо. Отже, закон спеціальний надає журналістам гарантії, що в разі небезпеки їх справи мають розслідуватись аналогічно, якби те ж саме було скоєно проти представників правоохоронних органів. Так ось, все-таки нам цей слідчий Харчук збрехав.
Чому збрехав, друзі? Збрехав на камеру, потім втік.
Її відправили по пошті чи направили по пошті.
Тобто ви як слідчий не знаєте, чи я був повідомлений, чи ні, так?
Я не це. Я виконав всі обов'язки, передбачені, вірніше, положення, передбачені КПК.
Добре, якщо прокурор зараз це все скасує, що ми будемо з вами робити? Як ми будемо робити?
Перевірено Вінницькою обласною прокуратурою, залишено в силі. Да, ваше, ви можете писати далі, в суд звертатися.
Залишено в силі. Ага, тобто ми таким, як ви, платимо податки, правильно? Куди ви тікаєте? В общем, втік. Це ваш взагалі автомобіль? Ось така в нас поліція.
Яке ви право маєте знімати мій особистий автомобіль?
А це особистий автомобіль?
Це мій особистий автомобіль.
Серйозно? А ви зараз не на робочому місці? А чому ви не на робочому місці в особистому? Зрозуміли? Особистий в нього автомобіль, а сам на робочому місці чомусь не працює. Ось, ну нічого, тікати йому недовго. Я думаю, правоохоронні органи рано чи пізно його дістануть. Тому що в мене є два питання. Чи Харчук психічно неврівноважений, можливо, він недоумок. Недоумство – це хвороба. Я обіцяв звернутися в психіатричну лікарню, щоб його перевірили, тому що не може людина таке писати, і це вказує сам прокурор. Зараз я вам зачитаю. І, до речі, в телеграм-каналі викладемо пояснення цієї ось Калугаряну Олени, що вона писала, вона визнала повністю свою вину. Замість того, щоб захищати країну, вони сидять і штампують ось такі ось постанови ганебні, які потім скасовує прокурор. Більш того, згідно закону, а саме Кримінально-процесуального кодексу України, слідчий зобов'язаний був повідомити мене протягом 10 днів з дня винесення оцієї ось постанови про закриття кримінального провадження. Він цього не зробив. Ось він від мене втік.
Так, все.
Ага, тобто ми таким, як ви, платимо податки, правильно? Куди ви тікаєте? Ну, звичайно, що ж тут скажеш, коли тебе прижали документами. Не просто словами, а документами. Значить, що ми маємо? Зізнання вказаної Калугаряну Олени в тому, що вона мені погрожувала безпосередньо, що її там чоловічок, я так розумію, напевно, з якимись спільничками з Гайсина, як вона зазначала, мене знайдуть в мішку. Але перед тим мене відправлять на передову, я там буду перший, якого привезуть у мішку. Прокурор про це також написав у своїй постанові, дуже цікаво, ми зараз зачитаємо, бо це, друзі, треба знати всій Україні. Ми маємо цю всю нечисть ТЦКшну, яка коїть злочини проти громадян, вичищати і довести всі ці справи до Гаазького трибуналу. І ми це будемо робити. Наголошую, я магістр права, в тому числі міжнародного, і я чудово розумію, як ведуться вказані справи. Саме тому вони ховають від мене ці постанови. Ну що ж, давайте подивимося, що сказав прокурор. Ось, що ви на камеру подивились, я це все опублікую в телеграм-каналі нашому. Посилання буде на телеграм в описі під цим відео.
Щоб ви могли цю постанову навіть собі скачати, для того, щоб ви побачили, який хаос творять так звані поліцаї у Вінницькому районному управлінні поліції. Тому що деякі так звані слідчі дивились мені в очі і обіцяли, що все буде згідно закону, а потім ховали справи і вели себе як останні орки. Тому цим слідчим я передаю привіт. Більше ми з ними спілкуватися не будемо, окрім процесуального порядку, і то я буду заявляти їм відводи, бо ці слідчі, я їх вважаю, що це перші зрадники українського народу. Не може вручатись повістка журналісту для того, щоб його вбити. Одна справа, що тобі вручається повістка, коли ти можеш служити, а інша справа, коли тобі спеціально вручають повістку, щоб тебе кинути на фронт і тебе там вбити. Це різний умисел. І юристи чудово розуміють, про що я кажу. Також це зрозумів і прокурор. І, до речі, Харчук збрехав. Той же ж прокурор погодив начебто, а цей прокурор обласний, Бутович, який був на той час прокурором області, він і є одним із замовників, бо ми критикували його, причому жорстко. Як це так, його перший заступник Олександр Смуригін під час війни п'яним їздить за кермом, потім використовує владу і тікає від правосуддя і так далі. Слава Богу, це все побачив Київ, побачили в Генеральній прокуратурі, і ці чупакабри були покарані. Досудовим розслідуванням встановлено, що підставою для внесення, зрозуміло, є ухвала слідчого судді. Тобто сам суддя перевіряв, чи є я журналістом. В суді ми надавали відповідні свідоцтво Міністерства юстиції України про те, що ми дійсно наше ЗМІ є ЗМІ. Але слідчому Харчуку повилазило. Ви написали, що я не є журналістом. Ви ось це бачите?
Бачу.
Є я журналістом?
Інформаційна агентство Медіакор.
Так.
Є.
Так.
Боже, яке кончене!
Або, напевне, засліпило хабарем. Прокурором на адресу слідчого, тобто прокурор дав вказівки цьому ось Харчуку ще тоді. Кому буде цікаво, скачайте для себе, почитайте, щоб ви потім знали, як працюють поліцаї. До речі, ДБР в нас тихенько сидить у Вінницькій області і не звертає увагу, що журналістів реально хочуть вбити і готують пряме вбивство. Ну, їм начхати. Ну, добре, немає питань. Начхати, і нам буде на вас начхати, коли прийде свій час. Разом з тим, зазначені вказівки прокурора в повному обсязі не виконані в частині долучення до матеріалів кримінального провадження завіреної належним чином копії документу, що підтверджують відношення потерпілого Шавлюка ОВ до журналістської діяльності.
На нашому каналі є свідоцтво, ми його публікували. В телеграм-каналі воно навіть закріплене, щоб його ніхто не міг, як то кажуть, довго шукати, а одразу скачати. Це все публічна інформація, але слідчий у нас настільки затьмарений хабарем чи недоумством, чи якась інша хвороба, можливо. Він не зміг перевірити і не зміг знайти це свідоцтво з публічних джерел. Більш того, слідчий, як вказує прокурор, чомусь не допитав мене ще раз. Чи відомо останній, це дуже важливо, прокурор зазначає, що військовослужбовці Збройних сил України, які героїчно загинули в ході виконання бойових дій, повертаються на щиті, а не у чорних мішках, в яких повертаються до Росії окупанти, кого саме Калугаряну мала на увазі. Посилаючись на коментарі людина з Гайсину. Знову таки на цього ось Коломійка, який обіцяв мене вбити руками ось цієї ось шайки. Крім того, у постанові про закриття кримінального провадження, а саме у вступній частині, слідчим невірно зазначено дану дату внесення відомостей в ЄРДР. Як він міг внести потім дані цю постанову, це завідомо службове підроблення або халатність. Якщо це помилка, то мав би бути відповідна постанова слідчого про виправлення описки. В матеріалах кримінального провадження немає. Я всі матеріали сфотографував, і вони всі в мене є. Тому сьогодні буде ще один дуже цікавий в телеграм-каналі. Самі почитаєте, що ця Калугариха написала. А, вибачте, Калугаряну Олена написала. Визнала всю вину, а слідчий каже, нормально, можна погрожувати журналістам. А оскільки ми ще рівні і слідчим, виходить, і слідаку можна. Ви зрозуміли, да? Вони ж самі себе підставили. Ну, логіки ноль, ну це ж поліція, що тут сказати. Ще будуть вироки судів, почекайте. Цей же злочин немає, його не закриєш за сроками, бо це злочин страшний. А сроки тут вічні, а ще й у війну, а ще Гаага. Ой-ой-ой-ой-ой. Буде дуже весело на цьому каналі. Підписуйтесь, щоб веселіше було. Також у мотивувальній частині слідчим внесено те, що Шавлюк не є журналістом. Тобто слідчий заздалегідь вносить відомості, бо ж відео він же ж мав оглянути. Ну, тут же ж питання по відео, чи була якась погроза журналісту, а він виходить. Навіть не подивився, що це офіційний, там галочка стоїть. Представте, канал на Ютубі, який має Офіційну реєстрацію в Україні. Ну, тобто, ви розумієте, чому я кажу, чи він недоумок, чи його засліпило? Це не просто, це не образа. Це запитання до слідчих органів, тому що мають перевірити, якщо людина дійсно хворіє, цей слідчий, на якусь невиліковну хворобу, тоді дійсно його треба звільнити і позбавити від кримінальної відповідальності, тому що він не може нести відповідальність за те, що він написав. Але якщо він здоровий, тоді питання в мене виключно кримінального характеру. А в мене їх, і всі це знають, дуже забагато, дуже. Відповіді на які в них немає.